А як виглядає просте людське щастя? Вишневий садочок, хатка біля річки. Для когось, звичайно, більше. Котедж в Італії, яхточка в затоці, ну і так далі. Сенс той самий, різниця у пропорціях. У всіх цих садочках, хатках, котеджах та яхточках потрібен один найголовніший компонент – внутрішнє задоволення, гармонія з самим собою. А це вже нерозривно пов'язано з змістом життя, взагалі з ідеєю Творця для людини, стосунків нарешті з ним. Можна, звичайно, пробувати й надалі без нього, але ви завжди будете зустрічати людей, які мають усе для щастя і, тим не менш, нещастя. А також, напевно, ви зустрінете тих, хто за ідеєю повинен бути дуже нещасним за своїх обставин. Але дивіться, його очі горять. Він має дивовижне світло усередині.